Отже, піднімаючись на Петрос з Лозещини, ви можете побачити останні будинки місцевих перед тим, як дорога вже піде повністю без будинків. Так воно все виглядає. Тут така дорога, що на ній можна спокійно проїхати ще до цих будинків на кросовері навіть. Якщо кліренс буде хоча б сантиметрів 15 нормальних, щоб у вас машина була стійка, не сідала сильно на ямках. Ви можете спокійно поставити тут ось машину де-небудь і далі йти в гори пішки. Але навіть коли ви зараз піднімаєтесь, то вже зараз можна побачити дуже гарні краєвиди. Тому думайте самі, як краще. Як на мене, то краще, якщо є можливість йти пішки. Тоді можна милуватися <clears throat> краєвидами зразу. З машини цього не побачите.